Вау, як гарно! Ми також хочемо на вечірку русалок. Охоронець, пусти нас. Будь ласка. Ну, будь ласка. Ви підходите за дрес-кодом. Хвости є, тоді йдіть на вечірку. Хм, що сталося? Хто там летить особистим літаком? Що? Не може бути. Це ж кейпоп. Мисливці за демонами. Але що вони тут роблять? Всім привіт! Я Румі. А мене звуть Зої. Привіт. Гей, я Міра. Приємно познайомитись. Вони вже тут. Стояти. Потрібно перевірити ваш дрес-код. Хм, але у вас ноги. Я вас не пущу. Я зміг вас знайти, мисливиці. Не впізнали мене? Я ваш злий ворог демон. Зараз відправлю вас у челендж, от так то краще. Давно про це мріяв. О, дівчата, що ми тут з вами робимо? Для чого нас сюди відправили? У нас є мета, ми маємо стати русалками. Погнали робити собі хвости. Це буде складно з огляду на те, що у нас по дві ноги. Е... Є ідея. Ми візьмемо скотч та ласти. Надягаємо ласти, а тепер склеїмо ноги скотчем. Можна ретельніше. Потрібно багато скотчу. Ну що, готова. Дівчата, я зробила собі хвіст. Тепер мене пустять до русалок. Здорово. Ха. Ха-ха-ха-ха. Румі, це дуже смішно. Ніхто ніколи не повірить, що то хвіст. У мене є ідея краще. Беремо паперові стікери. Вирізаємо кола. Це буде луска на хвості. Тепер я маю кольоровий хвіст. Додамо плавник. Міра, що скажеш? Ну, на трійку із п'яти. Що буде, якщо намочити твій хвіст? Давай перевіримо. Ти подивись, він же порветься у воді. Це неефективно. Ой, Зоя, тільки не починай плакати. Я тебе дуже прошу. О, Боже, що сталося, Зоя? Міра, навіщо ти зіпсувала їй хвіст? Я позбавила її можливості зганьбитись. Диви, що я вигадала. Я маю пакет. Я надягаю пакет. Тепер беремо пилосос.
Та викачуємо з пакета повітря. Пакет повністю обліпив мої ноги. Готово. Ой! Так, зараз я впаду. Дівчата, ловіть мене. Падаю. Міра, твоя ідея теж не розкішна. Давайте подумаємо разом. А це ще хто? О, це наш улюблений тигр. Тигруля. Він прийшов нам допомогти. Він має для нас конверт. Давайте поглянемо, що всередині. О, три цукерки. Потрібно взяти кожній по одній. Ну що, давайте з'їмо. Подивимося, що буде. Так. Ого, як прикольно. Дівчата, це чарівні цукерки. Тепер я маю ідеальний хвіст. І у мене теж. Як гарно. Мені подобається хвіст більше, ніж ноги. Який крутий. Це те, що мені треба. Хвости правда гарні, але верх не дуже. Потрібно його терміново замінити, і я придумала дещо. Дивіться, тут є шафа. Давайте знайдемо щось слушне. А! На мене впала купа одягу. Румі, як ти там? З тобою все добре? Ей! Е, потрібно її відкопати. Дівчата, я тут. Витягніть мене. Ах, погнали. О, який гарний топ. Ага. Давай зараз же приміряємо. Яка краса. До мого хвоста підходить ідеально. Ти маєш рацію, Зоя, мені також подобається мій новий топ. Ура, я вибралась. Тепер я можу дихати. Поки я там лежала, знайшла ідеальний топ. Подивіться, як він мені личить. Чудово! Ми впоралися із завданням, знайшли ідеальні топи до наших хвостів. Погнали далі. Вау! На цей раз косметика. Обожнюю фарбуватись. Давайте швидше почнемо. Так, натягуємо на руки рукавички у сітку. А тепер беремо тіні та розфарбуємо руки. Ось так. Якщо зняти сітку, то вийде так, ніби я маю луску. Тепер у мене всі руки в лусці. О, ей, як круто! Це моє. Мені також потрібна сітка. Вкраду у тебе маску. Вона така гарна. Так, наносимо тіні. Подивимося, що вийшло. Чарівно. Клас. Класні у вас ідеї. Я ось вигадала наклеїти на обличчя перлинки. Це буде так мило. Так, мені дуже-дуже подобається. І сюди. Чудово. Неймовірно. Дайте мені подумати. Точно. Я хочу приклеїти на обличчя пару морських зірок. Як прикольно. Дівчата, у вас вийшов класний макіяж.
Ми впоралися з цим завданням. Ми такі гарні. Ого! А що це у мене на столі? Хм, якийсь еліксир. Ви знаєте, що це може бути? Не знаю, але краще б не пробувати. А мені дуже цікаво. Давайте відкриємо, спробуємо. Ммм, солодко. Але я нічого не відчуваю. А що зараз відбувається? У мене виросли плавники. Не може бути. Як круто! Це виглядає стильно. Тепер я точно закінчила. Що? Я також хочу. Потрібно зараз же випити еліксир до дна. Вау! У нас є плавники. Як прикольно! Вони неймовірно красиві. А цього разу ми зробимо манікюр, як у русалок. Давайте нафарбуємо нігті блакитним. Як гарно! Мені подобається. А що ще тут є? Красиві прикраси. Давайте також їх приклеїмо. Тут і ракушки, і дельфіни, яка краса. Ого, я також хочу зробити класний манікюр. Для початку покриємо нігті рожевим лаком. А він такий гарний. Мені дуже подобається. А ще прикрашаємо нігті посипкою у вигляді сердець. Вау! Клас! Супер! Ви вже зробили манікюр? Я теж пофарбувала і прикрасила свої нігті. Вони тепер такі стильні. Дівчата, у нас все вийшло. Що тепер будемо робити? Вау! Акваріум? І що там? Вау! Всередині скриня зі скарбами? Треба його дістати. Я вже вигадала як. У мене є вудочка, зараз зловлю скриню на гачок. А вийшло. Тягнемо. Ура! Вона у нас. Давайте подивимося, що всередині. Ого! Всередині і правда скарби. Швидше дайте мені золото. Ух ти, мені дістався такий гарний ланцюжок на волосся. Надягаємо. Краса! А у мене золотий браслет на руку. Круто виглядає. А у мене круте намисто. Тепер ми з вами такі розкішні. У такому вбранні нас точно не відрізнити від справжніх русалок. А що відбувається? Що то за портал? Тризуб Тритона. Що це таке? Що? Ой, куди поділась Міра? Зої, де ви, дівчата? А що буде, якщо навести на мене?
Ого, ми вже біля воріт вечірки. І тут той самий демонічний охоронець. Що не може бути? Як вони повернулись? Мені час бігти. Це точно він. А ну-ка стояти. Ми зловили тебе. І що ти тепер зробиш? Ми русалки. Так, це точно. Тоді заберіть цей тризуб. Можете йти на вечірку. Ах, пронесло. Ого. А там весело. Вау! Ці кей-поп русалки так круто співають. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!